Друзі, вітаю вас! Якою буде війна ближчі місяці? Ну, по-перше, окрім того, що ворог намагатиметься штурмовими групами діяти на Сумщині з рідким підключенням бронетехніки, яка вразлива, намагатиметься дедалі сильніше тиснути на сході, е, Покровський напрямок, Костянтинівка і так далі, Лиманський напрямок, Куп'янський напрямок на Харківщині. Ворог е, буде намагатися нарощувати кількість шахедів і шахедних атак і за ройовим принципом, відповідно, е, атакуватиме українські міста. Ми бачимо, на жаль, Київ, Одеса, а інші міста постійно атакуються за таким ройовим принципом великої кількості шахедів. Звісно ж, буде зростати ефективність е, протидії такій кількості шахедів за рахунок там певних F P V-перехоплювачів і не тільки. Ось, але це така тенденція, яка буде, і ворог намагатиметься постійно кількість нарощувати, ну і відповідно технологічно ми маємо нарощувати нашу перевагу. А паралельно з цим ворог намагатиметься вдавати, що він готовий до миру, Україна миру не хоче, нестиме це на захід своєю пропагандою, всередину України намагатиметься поширювати тезу, що нібито ми беззахисні, і намагатиметься, знаєте, вплинути на наше суспільство, щоб наше суспільство погодилось на капітуляцію. Звісно, цих цілей ворог не досягне, і інформаційна протидія буде, і воєнна протидія буде, просто це черговий етап цієї війни, який маємо пройти, бо саме ворог миру не хоче. Я впевнений, ми його пройдемо. Слава Україні! Переможемо всіх!